Казка про дитину, яка мучила котиків, песиків.
Я її не мучаю. Я її гладю. Ой. Гладю, чухаю.
Дася, тікай від неї.
Чухаю, подивись, який добре.
Так от, жила та дитина, і вона весь час чіплялася до тих котиків, песиків, а ті котики-песики весь час від неї страждали. То вона їх за хвіст дьоргає, то вона їх
Яка ж вона зла.
гладить, то вона їм годує їх, а вони не хочуть, бо вони самі собі знають, коли їм прийти поїсти, коли їм прийти попити, коли їм прийти погладитися, полежати на пузі.
А вони їм какали?
Та, і вони какали їй. А коли какали, вона не хотіла за ними ходити прибирати.
Вони какали, коли вона їх моча на руках, то вони какали їй на руку.
Ні, вони какали в лоток.
А.
Але одного разу вони змовилися і вирішили ту дівчинку провчити. Спочатку вона брала котика, котик її кусав легенько. Тоді котик почав кусати її сильніше. Тоді він її цапнув сильно.
Ой.
А і ще після того ще інший котик взяв і поцарапав її. Ой, Діан, жарко, ти не доторкайся до мене так сильно. О.
Типа тобі до мене можна.
Так от, тоді вона ходила вся обцарапана і більше до котиків не приставала, не обкусана.
І укусана.
Тоді вона вирішила до тих песиків пристати. Песики були маленькі, о, такі, ні, не цуценята, просто такі, ня-ня-ня-ня, такі дзявкотливі.
Цуценята?
Маленькі такі білі, пухнасті такі клубочки.
Гау, гау.
Та, і вона до них пристала, а вони вроді маленькі-маленькі, але то ж змовилися, як цапнули її за пальця, вона попала в лікарню. В лікарні їй, ну так, що думаєш, як собака цапне за пальця, то вона що, тебе поцілує?
Як в лікарню.
Ні, вона добре цапне. Вона хоч і маленька, але зуби в неї нормальні, гострі. Попала в лікарню. В лікарні сказали, а що то за собака? А не знаємо, якась бігала там на районі. А, невідома собака, значить треба уколи від бешенства робити, від сказу. І дали їй 40 уколів тій дівчинці в живіт. І вона після того дурницями не займалася і не лізла до тварин, а тільки так гладила, коли дозволяли.